Ну, а виконати я би хотів зараз думу, яку я перейняв від Володимира Кушпета. Дума називається «Про Хведора Безродного Бездольного». Ой, по потребі, по потребі, барзе царський, до тамто много війська, гей, понажено, та через мечу положено. Да й ні єдиного тіла козацького, молодецького, живого не оставлено. Та тільки поміж тим трупом Хведір бездольний, посічений да порубаний, да на рани смертельні не змагає. А коли його джура Ярема гей промишкає, до Хведор бездольний, безродний, гей да промовляє словами, да обільється гірко сльозами. Гей, джуру Яремо, додарую я тобі по смерті своєї коня вороного, гея другого білогривого, вітя геля червонії, от піл до коміра золотом гаптовані, і шаблю булатную, пищаль семип'ядною. Ой, да добре ж ти дбай, да на коня сідай, да перед мене повертай, да нехай я буду знати, ай чудобен ти будеш проміж до козаками пробувати.
До джура Ярема, ой, да добре ж дбає, да на коня сідає, ой, да перед ним повертає. До Хведор бездольний, безродний, гей, да промовляє словами, да обільється гірко сльозами. Ой, да благодарю ж тебе, Господа, милосердного, ой, що не лидай кому, гей, моя худоба буде доставати, то він буде за мене Господа милосердного прохати. Гей, джуро Яремо, да добре ж ти дбай, да на коня сідай, да їдь понад лугом, ба за лугом, да понад Дніпром славутою. Ой, як у шкалах гудуть, гей, до ти схоронися, а як лебеді ячать, гей, до ти озовися. А як козаки йдуть Дніпром славутою, ой, до ти об'явися. Да шличок на копію і складай, ой, да сам низенько уклоняй наперед Господу Богу і батькові кошовому, отаману військовому і всьому товариству кревному й сердечному. Ой, добре же то він дбає, да на коня сідає, да понад лугом ба за лугом проїжджає, понад Дніпром славутою, ой, да козаків зустрічає, да шличок на копію складає, а сам низенько уклоняє наперед Господу Богу і батькові кошовому, Отаману військовому і всьому товариству кревному й сердечному. До то батько кошовий, отаман військовий, промовляє словами: Гей, джуро Яремо, да не своїми ж ти кіньми гуляєш, і не свої тягеля червонії, от піл до коміра золотом гаптовані. І не свою шаблю булатною, не свою пищаль семип'ядну маєш, а десь ти свого пана убив, або й стрибив, або ж ти молодого душі і збавив. Ой, батьку кошовий, отамане військовий, я свого пана ані вбив, ні стребив, ані молодого душі я не збавив. А мій пан лежить у лузі, в база в лузі, постреляний та порубаний, і на рани смертельні не змагає. Тож прошу я вас, все нижающе, у луг ба за луг прибувати. Ой, да тіло козацьке, молодецьке поховати, да звіру птиці на поталу не дати. До-то батько кошовий, отаман військовий, та добре він дбав, дав суботу із 750 козаків вибирав, да в суботу проти неділі у четвертій полуношній годині у луг ба за луг козаків висилав, ой, да вони прибували, да тіло козацьке молодецькоє знаходжали.
На червону китайку клали, тіло козацьке молодецьке обмивали, а шаблями суходол копали, а шапками да приполами переносили, да високу могилу висипали, і прапірок в головах, ей, устромляли. Да премудрому лицарю славу учиняли, а тим його поминали, що в себе мали цвіленькими військовими сухарями. Услыши, Господи, у просьбах, у молитвах, люду царському, народу християнському і всім головам слухащим. От на многі літа до конця віка, до конця віка.